Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Дуже просили подивитись Мелітополь. Ну, відповідно, Мелітополь до кінця травня. Ну, пишуть, що це важкий напрямок, багато там чого окупанти наробили, так. Ну, давайте подивимося, що чекає саме місто, так, відповідно. Ну і чи, е, як це, ну, стосовно звільнення я вже дивився, є відео на каналі, відповідно, можете пошук по каналу зробити і знайти. Поки що передивлятись сенсу немає. Ті прогнози, ну, збуваються, вони актуальніші. Гаразд, поїхали. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Мелітополь до кінця травня цього року? Хай скажуть руни правду. Гебо. Перт перевернутий. Пуста руна. Ну, гаразд, докладу. Ансус. Отал перевернутий. Феху перевернута. Єра. А ну добре, ще одну. Дагас. Ну, добре, тоді ще одну докладу. Боком. Ага, я вас перевернутий, я зрозумів. Ну, дивіться, що тут чекаємо. Гебо, перевернутий, Вірд, вона ж пуста руна, руна вищих сил, Ансус. Е, дивіться, ну, відповідно, ось, бачите, партнерство певне, так. Угу. Партнерство, так, дивіться далі. Але, якісь, бачите, ну, не зовсім вдале партнерство, будемо говорити по цим рунам. Адже, ну, ця руна невдачі віщує, зокрема, і карму в тому числі. Таку, знаєте, не зовсім приємну карму. Далі, бачите, руна вищих сил падає, так, далі падає Ансус. Е, ну, це як, знаєте, як і новини, в тому числі і позитивні новини, так? Так може бути про юриспруденцію, тобто, ну, е, паспортизація, грубо кажучи, Примусово, так? Ну і, до речі, дивіться, невдале партнерство, е, відповідно, ось бачите, юриспруденція падає. Ну, тобто так, паспортизація будуть намагатися протовкнути, але не дуже то в них буде це виходити, судячи по цим рунам, так? Дивіться далі. Отал перевернутий, феху перевернута, єра. Ну, ряд такий собі, будемо говорити, поганий. Е, ну, Дагас, Евас перевернутий. Дивіться далі. Що у нас тут? Ну, це збитки, однозначно. Збитки, втрата власності. А ось і фінансові збитки в тому числі. М-м, випало так, так. І бачите, єра. Ну, як, ну, як раніше пророблена робота, урожай, грубо кажучи, так? Окупанти там щось натворили, чи будуть творити активне в травні. І дивіться далі. Дагас, трансформація ситуації, це вже цікавіше трохи, так? І отрицательний рух. Ну, оскільки мова про окупантів, це не про Збройні Сили України, то для них буде отрицательне, отрицательне наступлення, все як вони люблять. Ну, дивіться, із цього, із цього другого ряду я що роблю висновок. Ну, будуть грабувати, мародерити, так, тому що розуміють, що лафа закінчується для них, от, до речі, це ж руна і закінчення циклу в тому числі символізує, так? Дивіться далі, ось падає трансформація ситуації, думаю, зрозуміло, про що йде мова, так? І якийсь рух в зворотній бік. М-м, та це ж на жест доброї волі схоже, чи не так? Угу. Ну, хай збудеться, мені подобається. Ну, загалом, звичайно. Є нюанси, але, але, не без них. Добре. Ну що, давайте по населенню, можливо, подивимося, що там буде з населенням, щоб більш конкретно тему закрити. Ну і стосовно оборони, ну там, на жаль, будуть місто обороняти, тому що я бачу. Добре, давайте подивимось по населенню, та, можливо, і оборону гляну. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що буде з населенням Мелітополя до кінця травня цього року? Хай скажуть руни правду. Іса. Так, довертаю по часовій. Інгус. Торісас перевернутий.
Так, щось не хоче доставатись. Єра. Перт перевернутий. Тейвас перевернутий. А я правильно розумію? Ага. Ну, зрозумів. Добре. Що у нас тут? Іса, Інгус, Турісас перевернутий. Ну, дивіться, певне відразу, інформація певна прикривається, так, і це ж про блокування. Тобто населення що чомусь то там будуть блокувати і обмежувати в Мелітополі. Ага. Але, бачите, ситуація має благоприємно завершитись. Все-таки. Не дивлячись на що. Ну, дивіться, Турісас трохи мене насторожує, адже це руна, яка й бойові дії в тому числі означає. Ну, е, в даному випадку вона перевернута, тобто це, знаєте, мова не про активні дії, але все рівно про бойові дії. На жаль. Дивіться далі. Падає ось Єра, е, Перт перевернутий, Тейвас перевернутий. Ну, продовження. Відповідно, ось, бачите, до речі, обмеження якихось можливостей також. Відповідно, з обох сторін обмежується, так, хоч посередині Інгус. Угу. Ну, щось тяжко буде там з населенням. Населенню, точніше. Дивіться далі. Єра, Єра, Перт, Тейвас перевернутий. Ну, відповідно, ось продовжую, продовжують руни розповідати. Тобто це, е, знаєте, як результат раніше проробленої роботи і завершення циклу в тому числі. І дивіться, відповідно, якісь певні активні дії, ну, не дуже активні по цій руні, але все-таки. Е, завершення циклу, бачите, ну, це невдачі, на жаль, все-таки певні. А з чим пов'язані? А ось чим. Це, знаєте, як, ну, це і прильоти, зокрема, так, на жаль. І, е, зокрема, як знаєте, падіння, ну, бойового духу. Відповідно, я доклав ще одну руну, щоб зрозуміти, в яку ж сторону все-таки, чи правильно я зрозумів. Ну, відповідно, так. Сказали, що правильно зрозумів. Ну, відповідно, ось бачите, правильний вектор, це як мені натякнули, що правильний вектор моїх думок. Відповідно, дивіться, на жаль, все-таки, бачите, проглядаються прильоти на травень по Мелітополю. Ну, зрозуміло, це не по мирному населенню буде, зрозуміло, що це прильоти будуть високоточні з боку Зе Се У, як мені бачиться. Але все-таки, бачите, оскільки орки там багато де по місту лазять, ну, відповідно, треба триматись від них подалі, тому що буде їм весело. Будемо так говорити. Е, дивіться далі.
Щось іще таке хотів сказати. Е, так, до, до речі ж, також ось бачите, тут бойові дії і тут руна бойових дій. Угу. Так, до речі. І що іще? Е, ну, це і карма, зокрема, знаєте, в тому числі. Яка руна, яка символізує карму. Притом, знаєте, в перевернутому положенні така, більш жорстка карма, будемо говорити. Ну, це більше для орків, знов-таки. Ну і їх посібників. Стільки, не стільки для простого мирного населення, яке там колаборантам не допомагало і колаборантами не ставало. Ну, ось якось такий розклад вийшов на Мелітополь. Стосовно звільнення, я ж кажу, є у мене відео на каналі, поки що передивлятися не бачу сенсу, прогноз ще актуальний. Ну, якось так. І да, до речі, ро- ро- розіграш, ну, розіграш, акція, так, конкурс ще триває. Завтра вже буду підбивати підсумки, десь теж ближче до вечора. Тому, хто ще не прийняв участь, у вас ще є такий шанс. Умови відео є окреме на каналі, ну і також вкладка «Сообщество», воно ж спільнота. Ну, ніби все сказав. Отже, такі розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!